Берестейщина є споконвічною українською територією, що входила спочатку до Русі, згодом після роздроблення належала Волинському князівству. Ще пізніше була під контролем Галицько-Волинського князівства. На цій території проживали українці, які були там автохтонами, тобто корінними жителями. Після окупації то Литовського князівства, то перебуваючи в руках поляків, Берестейщина опинилась під контролем України в 1918 році, після підписання Брестського мирного договору. Ситуація загострилась і уже в 19 році ХХ століття територію Берестейщини окупувала Польща і тримала цю територію до Другої світової війни. У 1939 році, після приєднання цих земель до СРСР, Сталін відніс їх до Білоруської РСР. Хоча було відомо, що основне населення в регіоні складають українці, і ще 20 років тому ця територія належала Українській Народній Республіці. В княжі часи територія Стародубщини була під владою чернігівсько-сіверських земель, нічим особливо не вирізнялася. Загалом історія Стародубщини не дуже відрізняється від Берестейської. Обидві території були під контролем Русі. Обидві в 14 столітті увійшли до складу Великого князівства Литовського. Проте згодом в 15 столітті Стародубщина переходить до рук Москви. Тут з плином часу з'являються власні стародубські козаки, аби забезпечити безпеку регіону власними силами, оскільки московські гарнізони не були здатні оборонити міста. Опісля послаблення Москви Стародуб здобули польські війська, і територія увійшла до Речі Посполитої. Так, з плином часу територію навіть встигають відвоювати українські козаки під проводом Богдана Хмельницького. І в подальшому відбуваються асиміляційні процеси. Русифікація допомогла виокремити Стародубщину від України та приєднати до Російської Соціалістичної Республіки. Однак, як свідчать дані переписів 1742 року, територія Стародубського козацького полку залишалася українською землею. За даними цього перепису, росіян нараховувалось 212 осіб, а українців 20 480, у тому числі отаманів і рядових козаків 13 025. Ці дані красномовно свідчать на користь того, що Стародубщина завжди етнічно горнулася до України. Вдалося об'єднатись Україні з етнічною територією лише в 1918 році за допомогою Брестського миру. Росія у звичній собі манері визнала Українську Народну Республіку та її кордони, проте потайки на своїй території саджали полишених українців до тюрем за те, що вони заявляли про своє бажання бути при Україні. Тому, звичайно, не бажаючи розмежовуватись за етнічною ознакою, московська делегація і слухати не хотіла про кордон, запропонований українською стороною. Врешті-решт, після поразки у визвольних змаганнях 1917-24 років, кремлівські окупанти відірвали цю землю від України.
Після закріплення більшовиків в Україні територію Стародубщини було поділено. Оскільки земля була в складі Гомельської губернії, її поділили. Білорусі віддали західнішу територію, а собі забрали Стародубщину, яка приєдналась до Брянської губернії Росії. З усієї Стародубщини Україні була повернута в 1920 році лише одна Семенівська волость.